Зірковий українець отримав повідомлення від керівництва клуба, що влітку він змінить команду. Новий кандидат на посаду головного тренера збірної України з футболу. Мірча Луческу назвав, якому гравцю «Динамо Київ» він готовий дати другий шанс заграти в УПЛ. Хто очолить Челсі Михайла Мудрика, а також несподіваний варіант продовження кар'єри Сергія Реброва з Європи та огляд всіх голів українців за кордоном на цих вихідних. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Челсі нарешті таки звільнив Грема Поттера з посади головного тренера. Останньою краплею стала поразка Астон Віллі в суботньому матчі, через що сині опинилися вже на 11-й сходинці. Зараз відставання від зони Єврокубків становить 11 очок. До того ж лондонці продовжують боротьбу у Лізі чемпіонів. Тож якщо вони швидко знайдуть собі ефективного менеджера, то цей сезон врятувати ще можна. Головним кандидатом на вакантне місце вважається Юліан Нагельсман, з яким боси Челсі контактували ще до його призначення в Баварію. Також серед варіантів ЗМІ гуляють прізвища Роберто Ді Дзербі та Маурісіо Почеттіно. І тут цікаво, що лише аргентинець із цієї трійки готовий очолити синіх прямо зараз. А ось німець та італійць не зацікавлені брати клуб до кінця цього сезону, адже ніхто з них не горить бажанням залишатися наступного року без єврокубків. До того ж, практично гарантовано, що через це Челсі влітку буде чекати серйозний розпродаж задля збереження фінансового фейрплею. Також звільнив тренера і Лестер після їх програшу Крістал Пелес. Брендан Роджерс очолював клуб останні 4 роки, але цього сезону команда не змогла ефективно пропрацювати зміну поколінь, через що опинилася у зоні вильоту. Наразі керівництво першої команди беруть на себе колишні помічники Роджерса Адам Седлер і Майк Стоуелл. І цікаво, чи зуміють вони тепер втримати вже культовий клуб в еліті. Бельгійська преса в один голос говорила, що Брюге повідомив Роману Яремчуку про те, що виставить його на трансфер влітку. Форвард так і не зміг війти в одну річку двічі і повністю провалюється в Бельгії. Не допомогли й українцю регулярні зміни тренера. В цьому сезоні в нього 25 матчів та лише 4 результативні дії. Заплатили за нього минулим літом рекордні для Брюге 17 мільйонів євро. Смугасті вже майже гарантовано залишилися без Ліги чемпіонів і йдуть на п'ятій сходинці в турнірній таблиці. Але є один нюанс. Романом не цікавиться жоден європейський клуб, який міг хоча б частково відбити ті гроші, що за нього заплатили рік тому. Можливо, на форварда буде чекати лише оренда.
Друзі, оскільки зараз важкі часи, ми повинні бути єдині, як ніколи раніше, та допомагати один одному. Мої партнери з Favbet також підставили надійне плече українському футболу у найскладніші часи. Наразі вони підтримують вже 7 українських команд та переконані, що невдовзі ми повернемося на футбольні трибуни у своїх рідних містах. Підтримуй український футбол разом із Favbet. Гол в Угорщині на рахунку Євгена Макаренка, який врятував Фехервар від поразки Ференцварешу за 10 хвилин до кінця.
Ott a fejes, és ott az egyenlítő gól. 2-2. Makarenko érkezett.
Натомість Артем Бєсєдін відзначився першим забитим голом за 706 днів, а востаннє подібне вдавалося майже 2 роки тому в квітні 2021-го.
Έγινε λάθος απομάκρυνση. Ο Μπεσεντίν θα τελειώσει την φάση στα δίχτυα. Στο 55, πολύ ωραίο γκολ.
Ну а ще більш ефектно виглядав рятівний гол від Олексія Кащука в чемпіонаті Азербайджану. Українець поклав кругло в сітку на 95-й хвилині, чим приніс своїй команді перемогу.
Ötürmə gəlir cərimə meydançasına. Sahət, boş qapı. Daha bir zərbə imkanı, zərbə və topu qapıdan çıxarılır. Daha bir zərbə və gol! Gol, gol, gol! Sabah 3-cü qolu 95-ci dəqiqədə.
Збірна України отримала чергового кандидата на пост головного тренера в обличчі Славена Біліча. Про це написали одразу декілька європейських інсайдерів. Вони говорять, що перемовини ще не стартували, але контакти між сторонами вже встановлено. Хорват знаходиться зараз без роботи після нещодавнього звільнення з Вотфорду. Раніше він встиг попрацювати з Локомотивом, Бешикташем, Вестхемом, Вестбромвічем та рядом більш екзотичних команд. Також він очолював збірну Хорватії зразка 2006-2012 років. Улюблена його схема гри вже звичні для нас 4-2-3-1. А поки українські ЗМІ повідомляють, що Сергій Ребров отримав декілька пропозицій від європейських клубів, які регулярно виступають в плей-офф Ліги чемпіонів. Спеціаліст буде приймати рішення лише на початку літку, коли буде закінчуватись його контракт з Аль-Айном. Мірча Луческу після перемоги над Львовом знову запевнив журналістів, що нікуди з «Динамо» не піде. Румун говорить, що в тій ситуації, в якій опинилися білосині через війну, з його сторони було просто неправильно зараз покинути команду. Також тренер інформує, що Владислав Супряга до сих пір не може відновити свою форму після травми, яка у нього була ще 2 роки тому. Але на нього все одно все ще розраховують в «Динамо» і готові дати ще один шанс. Правильної відповіді на запитання, хто з четвірки Шевченко, Девіч, Адріано та Леоненко забив більше голів УПЛ, є саме Марко, у якого 90 точних пострілів. Тепер запитання на інтуїцію. Артем Федецький, Ярослав Ракицький, Володимир Єзерський чи Едмар. У кого з цих футболістів більше жовтих карток в УПЛ? Діліться вашою думкою в коментарях під цим випуском.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.